Було годин десь пів четвертої, чотири, десь таке. Я летіли, гуде, шахед, я вийшов подивитися ще. О, в стороні на Київ стріляють. Я постояв минут десять, зайшов, ліг, від, е, ліг спати. Коли в цей момент тільки блискавка, взрив, і оце таке случилося. Дерева горять. О. Порозкидало тряпку, он тушили. Тут он кровать стояла, тут кровать стояла одна. Так занесло, воно тільки диван остався, отам кровать стояла. О. Під, під цим стояла шкаф е, під йолкою.
А там вирва, так? Покажіть.
Ото ж якраз ото вирва. Там і мотор із шахеда остався. О. Отут під йолкою шкафчик стояв. Каністри з бензином були. Так поза- позалетали каністри. Отут о, оце. І мотор остався із шахеда. Зруйновано, видно, стоїть диванчик, це при- прибудовка була. Жінчина сестра була в гостях. О, вона тут е, ночувала, коротше говоря. Учора поїхала додому. Ж- жінка ще й не пускала. Каже, останься хоч на неділю. А вона каже, мені треба додому. Поїхала на Бровари.